Кількість таких людей, ну точніше відсоток таких людей серед когорти людей, які доживають до шістдесяти років, очевидно, далі буде скорочуватися. Тут навіть не треба зважати не на ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день, скільки на те, як це правило буде діяти далі. Тому що цей критерій страхового стажу, він насправді ще далі буде підвищуватися. Тобто людям, які досягнуть шістдесяти років на двадцять п'ятому році, двадцять шостому і двадцять сьомому, їм буде ще важче насправді виконати ці правила, тому що цей критерій стажу буде зростати у нас до тридцяти п'яти років. І, ну, скажімо так, ситуація через війну зараз виглядає дуже непевною по всіх показниках, зокрема ці три роки, та, ну, майже вже три роки війни, це теж якби, ну, скажімо так, завадило багатьом людям вести нормальний спосіб життя і трудову активність. Тому, відповідно, що очевидно, що ці показники, от частка людей, які зможуть вийти саме в шістдесят років, очевидно, що вона буде скорочуватися. На сьогоднішній день загалом ми бачимо ситуацію, що кількість пенсіонерів скорочується. І там є низка різних факторів, тобто насправді дійсно умови стають все більш жорсткими.